Чи є в тобі потенціал змінити долю? Рівень твоєї енергії зараз? А я рада, така рада. Ти стала на цей шлях і отримаєш підтвердження цього. Тузи – це початок. Туз пентаклів – ти хочеш змінити те, що ти маєш, ну, щось насущне, матеріальне, так, в матеріальному світі. Це не про духовність, не про амбіції і не про інформацію. Це про матеріальне, це про красу, здоров'я, гроші, житло, якесь майно. Ти стала на шлях побудувати оцей райський куточок для себе. Стільки в тобі потенціалу зараз. Ти просто його акумулювала якийсь час, і зараз він готовий для того, щоб вилитися в дію. Вчасно цей розклад буде для тебе. Чи додасть тобі трохи впевненості для руху. І давай глянемо, що блокує, не дає тобі зробити якийсь перший крок. Ну, хто б сумнівався? Друзі, да? Наше оточення. А куди ж ти? А ми, да? Ти що? І вони осознано або неосознано всіма своїми можливостями, методами будуть вас старатися утримати на тому місці, де ви є зараз. Так, на жаль, працює соціум, по-іншому не буває. І давай, щоб ще більше тебе спонукати, надати впевненості, що ти отримаєш, якщо підеш своєю дорогою і реалізуєш свою, свій потенціал і свою енергію в правильне русло, в те, яке ти хочеш, туди, куди ти хочеш. І не е, розпорошиш це на, на цих людей. Що ти отримаєш? Тебе поведуть. Аркан Сонця в цьому розкладі буде доцільно заглянути на глибший слой. Це про Божу іскру в кожному з нас. Це про свій шлях, той, який вибрала душа. І коли ми йдемо своїм шляхом, це божественне нас веде, захищає і дає нам все, що нам потрібно для життя. Ресурси. Коли людина обирає себе, коли з'єднується зі своїм я, відчуває свою душу, керується зсередини, а не ззовні. І в цієї людини все складається добре. Перший крок, який зробити. Дозволити своєму я проявитися. Медитації, молитви, якийсь внутрішній діалог, те, що близьке саме вам, в чому ви отримуєте якісь інсайти. Вам потрібно почути свою душу. Ви зможете вийти з того порочного кола життя насущного, тої долі, яку не душа вибирала, а так нам нав'язали родові програми, егрегоріальні. За їх силою ми часто не чуємо себе. От так вони працюють, щоб ми її не чули. Тоді, якби ми прислухалися до себе, то вони не були б потрібні нам, а вони ж їсти хочуть. Тому почуйте самі себе, свою душу. Не забувай про енергообмін, лайк, підписка, щоб не пропустити більше інформації. Приходь на приватний розклад, заглянемо, що там саме про тебе.